На дитячих картинах жах і невимовний біль, реалії війни, яка триває в Україні. Але кожна робота пронизана вірою в перемогу та вдячністю до наших захисників і захисниць.
Ідея була, як мати Україна захищає нас від війни. Вона захищає дітей, жінок, які страждають від цієї війни.
Загалом вихованці Сумської художньої школи підготували для виставки «Війна очима дітей» 35 робіт.
Я коли побачила ці роботи наших талановитих дітей, я просто не змогла їх оминути. І дуже мені приємно, що саме бібліотеку вибрали платформою для того, щоб ця акція і ця благодійна акція, вона стартувала саме з нашої бібліотеки обласної.
Познайомитись із роботами юних художників можна у холі обласної наукової бібліотеки до 12 серпня.
Тиждень виставка буде у нас в Сумах. Кожен бажаючий може прийти, подивитися, побачити, як зараз діти бачать війну. Потім ці картини через тиждень ми відбираємо і відправляємо на Київ, які зацікавлять, вже потім йдуть на Лондон.
Частину робіт сумських художників планують реалізувати на міжнародному аукціоні. Відвідувачі виставки впевнені, уваги світової спільноти заслуговує кожна картина, представлена на виставці.
Вона одночасно є дуже така болюча внутрішньо. Не мають діти говорити про війну. Вони не мають бачити її своїми очима. І, звісно, вражаюче, що діти, незважаючи на такий стресовий, напевно, що стан, який відбувся у всіх в Сумській області, вони знаходять в собі сили писати роботи.
У роботах прослідковується, наскільки чуттєво діти переживають воєнні події і наскільки глибокий слід у їхніх серцях залишає те, що ворог чинить в Україні.
Мені найбільше сподобалося, власне, за своїм символізмом графічне виконання картин. Це дівчинка намалювала Василиса, їй 15 років. Ми бачимо дві картини, дві роботи її. Це жахіття війни і під обстрілами. В цих картинах немає агресії. У них є біль, у них є переживання і у них є прагнення миру.
Кошти від продажу картин на аукціоні планують витратити на придбання автомобіля для одного з підрозділів Збройних сил України. Новини СТС.